Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання переказу за колективно складеним планом, тема для спілкування – небезпечна пригода на річці. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Скажемо з вами всі разом, що я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Зберемо слово, називаєте літеру, яка захована. Наприклад, апельсин, друга П, морозиво, третя Р, книга И, носоріг Г, О, Д, А. Пригода виходить. Отже, вийшло слово «пригода». Сьогодні на уроці ви будете вчитися писати переказ тексту за планом на тему «Небезпечна пригода на річці». Лід на річках, тиша в лісах, віхала гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Взимку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре козатись на нім. Це у нас лід. Про яку пору року йдеться? Які зміни відбулися? З яких цих ознак може загрожувати людині небезпекою? Низька температура, ожеледиця, лід на водоймах. Взимку, як тільки блисне сонечко, ми поспішаємо відпочити зі своїми друзями на ковзанах, санчатах, лижах. Доволі часто ми йдемо за місто чи село, де багато снігу, стрімкі гірки, річка, яку закутав лід, де немає машин, але відсутність транспорту не гарантує безпечного відпочинку. Небезпека чатує поруч. Це крижана вода, в яку можна потрапити, розважаючись на льоду. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо про те, яку саме небезпеку приховує лід у період потепління. Напишемо переказ про те, як потрібно поводитися на льоду. Отже, прослухайте, будь ласка, текст. Пригода. Почалися перші приморозки, річка вкрилася кригою. Двоє хлопчаків пішли на річку. Спочатку вони ковзались біля берега, а потім на середині ріки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчакам дошки, принесли драбину і допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережним.
Отже, які ж почуття у вас викликав цей текст? Яку ви пораду хочете дати хлопцям? Що ігри на льоду небезпечні, так? Що потрібно тільки з дорослими і впевнитися, що крига вже досить міцна. Так, чи доводилося вам кататися на річці, ставку або озері? Коли ви це робили? Коли крига була дуже міцна та з допомогою дорослих. Отже, скільки частин наш текст має, так, частинки, щоб зробити переказ. Спочатку потрібно поділити текст на частинки, дібрати заголовок до кожної частини, записати план, прочитати окремі частини до складеного плану, переказати і написати переказ за планом. Отже, почалися перші приморозки, річка вкрилася кригою. Це що у нас? Мороз кував річку. Далі, двоє хлопчаків пішли на берег, спочатку вони ковзались біля берега, а потім на середині ріки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинились по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Що ми можемо сказати тут одним реченням? Хлопці провалилися під кригу. Далі. Їхні крики почули люди. Вони кинулися хлопчикам дошки, принесли драбину і допомогли вибратись на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Що ми можемо сказати? Порятунок дітей. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережним. На кризі треба бути обережним. Отже, план: мороз кував річку, хлопці провалилися під кригу, порятунок дітей, на кризі треба бути обережним. Запишіть, будь ласка, на сторінці двадцять першій, у вас є п'яте завдання, і нам потрібно з вами скласти нашого план нашого тексту. Отже, пишемо перше: мороз кував річку. Друге, хлопці провалились під кригу. Третє, порятунок дітей. Четверте, на кризі треба бути обережним.
Так. Отже, перекажіть частинки усно. Номер сьомий. Нам потрібно, як по-іншому можна сказати, хлопці, хлопчики, хлоп'ята, друзі, школярі. Отже, запишіть у нас в сьомому завданні так само. Хлопчики, хлоп'ята, друзі, школярі. Що потрібно, зупиняєте? Ні, з вами йдемо далі. Отже, словникова скарбниця – це ті всі слова, які ви можете використати у своїй розповіді. Приморозки, хлопчики, спочатку, ковзалися, берег, середина, опинилися, перелякані, обережні. Пам'ятайте, кожну частину ми пишемо з нового рядочка. Пригода. Отже, це як основа. Я вам зачитаю, що ви можете... Вам потрібно розповісти цю історію, що трапилося з хлопцями. Стало холодніше, і річка вкрилася льодом. Двоє хлопців вирушили до річки. Спочатку вони обережно перебували біля берега, але згодом опинилися на середині, та раптом крига не витримала і провалилася. Хлопці почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди, які швидко врятували їх та доставили до лікарні. Після цього випадку хлопці добре запам'ятали, що на кризі завжди потрібно бути обережним. Ви можете собі залишити цей текст як підказочку, так? Але самостійно напишіть, що ж там відбулося. Цікаво почути саме історію від вас, як ви її зрозуміли. Прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, виправляйте. І, за бажанням, можете намалювати ілюстрацію до свого твору. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.